Шановні колеги, я вдячна всім сьогодні, хто взяв участь в нашому обговоренні законопроекту один два три сім чотири д. Ми могли би промовчати, але це означало би, що ми би вчинили, як багато інших тих, які байдужі до долі України і до долі наших дітей. Чому я так кажу? Тому що вчора ми з вами мали Суми, а позавчора і тиждень тому назад Дніпро чи Харків, або Кривий Ріг. І ми в сьогоднішньому дні кожен день живемо під час тривог. І от в цій боротьбі, це, ви знаєте, це цинізм. Тому що ми сьогодні повинні насправді стояти пліч-опліч біля один одного, не слухати критику депутатів, а слухати питання: ви стільки зробили, ви це відкрили, ви це ініціювали, а ми вам нічим не допомогли і не дали таких необхідних вам голосів. Це парламенту насправді буде ганьба, яка не голосує такі потрібні сьогодні законопроекти, бо АРМА сьогодні дає мільярди на Збройні Сили України. Отож закликаю всіх думати, тому що майбутнє в наших руках. Дякую.